Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній день ми вшановуємо Пресвяту Богородицю в честь її пам'яті Успіння, тобто її відходу від земного життя до вічності. Пресвята Богородиця після Воскресіння Христа ще близько п'ятнадцяти років прожила в Єрусалимі, довгий період в будинку Іоанна Богослова, апостола, якому Господь нібито через свої слова уособлював все людство в руки Божої Матері, як кажуть, усиновив його цій пречистій своїй Матері Марії Богородиці. В дев'ятій пісні канону, яку ми вчора читали для свята Успіння, говориться, що вона побіждається єстества чини через неї Богородицю. Тобто перемагаються і всі природні закони, фізичні, через неї були порушені в її житті. Преподобний Іоанн Дамаскін говорить, для того, щоб правильно описати все життя Богородиці і те дійство, і ту її суть її життя, і те, того, хто через неї народився, достатньо двох слів. Це Приснодіва і Богоматір. Богоматір, зрозуміло, яка народила Бога Слова, другу іпостась Святої Трійці, через яку Бог втілився, і Приснодіва, яка була дівою до народження Спасителя і залишилася нею після народження. Такий, таку, е, така жінка є одна єдина в нашій якби, історії. І зрозуміло, що і в каноні, який писали святі отці, вони так і оспівують, побіждається єстества чини, тобто ти порушила всі наші природні закони, до яких ми звикли. І, звичайно, що після цих п'ятнадцяти років, проведених в Єрусалимі, Пресвята Богородиця знала, що рано чи пізно їй треба відійти у вічність. І ось в один день вона молилася за переданням на Єлеонській горі, і їй з'явився архангел Гавриїл. Той самий архангел, святі отці говорять, що Господь не став відправляти до неї когось іншого, а вже того, кого вона впізнала би. І той, хто приніс їй благовість, благовіщення про того, кого вона народить. І цей самий архангел сповіщає їй про її смерть. Святитель Філарет Московський пише, що Господь зробив так, щоб Пресвята Богородиця не була стривожена своєю смертю, щоб смерть для неї не стала спонтанною. І тому він попереджає про її відходження у вічність за три дні до її смерті, до цього дійства. І дійсно її смерть настає у спокої, без всякої смути, і, як ми кажемо, людина, Пресвята Богородиця, засинає.
Можливо, ми не називаємо цю подію смертю не тому, що слово смерть таке погане, чи ми його боїмося прямо назвати, що вона померла, а слово успіння красиве і гарне, і звучить якось дзвінкіше. Святі отці говорять, що ми не цураємось цього і розуміємо, що вона померла, як і всі люди, але називаємо це успінням, того, що це був блаженний сон переходу від вічного, від земного життя до вічного, до вічності. І деякі святі отці задаються собі питанням, що навіть у старому заповіті були праведники, які були одразу з тілом взяті на небеса. Є такі приклади в старому заповіті. І чому Господь не поступив так само зі своєю матір'ю, а дав її померти? І відповідаючи на це питання, вони говорять, що Христос, коли переміг смерть, Він повинен дати був людям можливість побачити, що після Його перемоги і після Його воскресіння смерть продовжить існувати для наших тіл в нашому земному житті. І щоб впевнити в цьому людей, дати їм певну надію, потрібно було запевнити і вибрати того, хто був найближчий до оточення Христа, щоб люди не відчаювалися. Бо коли апостол Павел пише «Смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога», люди мали велике натхнення і надію, що вони більше не будуть вмирати. Але суть перемоги Воскреслого Христа над смертю полягає в тому, що до нього, до народження Спасителя, у праведників не було жодної надії. Вони знали, що і праведного свого життя вони попадають у якесь місце, як кажуть євреї, Шеол, для них незрозуміле і темне. І цар Давид у своїй псалтирі, здається, у шостому псалмі він так і, і пише: «Хто в гробі ісповість тя?» Тобто, хто в гробі прославить тебе? В цих словах царя Давида і в інших немає надії на те, що навіть він, покаявшись, виправивши свого життя, може щось надіятися на загробну вічність. І якраз Господь переміг ось це розділення. Смерть заключалася тепер не у повній безнадії, а тільки у відділенні душі від нашого земного тіла. І тепер люди мали надію, що тіло помирає, а душа може надіятися на вічну радість, якщо правильно і відповідний образ мала тут на землі. І в підтвердженні якби цієї своєї перемоги, і в тому, що тілесна смерть, вона то залишиться з вами, Господь своїм промислом допускає так, що і його пречиста матір підпадає під цю загальну нашу природу. Не забирає її одразу з тілом, а допускає її померти. Хоча і її смерть дійсно була без трагедії, без тривоги, без якоїсь турботи, а як наче відбувся тихий, спокійний сон. Якраз і цей сон, і оцей перехід ми називаємо успінням. Звичайно, ви знаєте ту подію, Як пише той же святитель Філарет, як раніше через невір'я апостола Фоми Господь дав можливість засвідчити і підтвердити своє воскресіння, так сьогодні і через уповільнення апостола Фоми, який не було і не з'явився на смерть, на поховання Богородиці, на відміну від інших апостолів, Господь дає можливість підтвердити для всіх, що вона дійсно потім, після своєї смерті, разом зі своїм тілом воскресне і буде взята на небо. Якби Господь допускає через нашу історію, через людей, щоб люди, в даному випадку апостол Фома, підтверджували такі події самі для себе, для нас, а не просто зверху спущено, зверху показано і кимось написано. І ось коли на третій день апостол Фома прибуває тоді в Гефсимані, де куди йшло процесія поховання Пресвятої Богородиці, а передання говорить нам, що під час поховання наскільки озлобилися серця тих первосвященників, невіруючих в Христа, які не приймали його, що вони відправили збити цей похорон, напасти на нього. І передання говорить, що багато людей осліпло, люди почали сліпнути. І один священник, навіть який торкнувся до гробу Богородиці, йому відсіклися руки. Передання говорить, що апостол Петро сказав цим людям, що прийміть Христа, увіруйте в нього, і все повернеться назад. І ця сліпота зникла, і руки цього первосвященника назад зрослися, хоча їх залишилися шрами. Це все зафіксовано, ці події, цей похорон Богородиці в переданні. А що таке передання? Передання – це не тільки усні якісь слова, які люди переказували один одному, а це і те, що письмово зафіксовано, просто не війшло в Біблію, не війшло в канон Нового Завіту, в Священне Писання. Але і люди це до цих пір використовують. Наприклад, ми Богородицю восхваляємо чеснішою Херувім і славнішою без сравнення Серафім, тому що, в тому, що вона вища за тих ангелів і архангелів, які були ще до її народження на небесах, але возвеличуємо її як вищу. І хоча е, це вчення не зафіксовано в нашій церкві догматично, але так склалося, що вже Єрусалимська давня церква так велично вшановувала Пресвяту Богородицю. І преподобний Іоанн Дамаскін пише, що в цьому немає абсолютно ніякого непорозуміння, ми лише дотримуємося тієї традиції і віримо, що вона там на небесах разом якби своїм благодатним воскресним тілом знаходиться біля свого сина, якого вона народила, і чує наші молитви біля свого сина і доносить наші скорботи, наші прохання, те, що ми в неї просимо, до нашого Господа Бога, який для неї став її улюбленим сином. Звичайно, що преподобний Іоанн Дамаскін говорить, що це успіння, ось ця радість, і це наче і закони природи ще над Богородицею були, але Богородиця, не, за словами святих отців, не мала якихось особливих гріхів в своєму житті. Вона все життя прожила чисто і достойно. І святі отці пишуть такі прекрасні, хороші слова, вони дуже великі, величні звучать, але і в такий день, і пам'ять Богородиці ми якраз і згадуємо, що коли вся божественна могутність, а Бог всемогутній, ми віримо в нього, підійшло впритик до того, щоб здійснити свою волю, щоб от втілилась друга іпостась, коли всемогутній Господь підійшов впритик до цієї своєї волі, він не зміг нічого зробити і не захотів без згоди людини, без згоди Пречистої Діви Марії. І якби вона в свій час відповіла Архангелу Гавриїлу, як говорять святі отці, що не можу я це зробити, не зможу я народити те, що ти мені про це говориш, то, як каже преподобний Іоанн Дамаскін, оця пречиста нарада Святої Трійці, оце втілення Бога, воно би і не відбулося. І пише Юстин Філософ, що Бог нікого не заставляє, Богу не властиво взагалі примушувати до, до чогось, до любові до себе, до поваги до себе. І в цьому смиренні Богородиці приклад для всіх нас, як можемо ми зрозуміти для себе і прийняти на віру речі, які нам здається незрозумілі і далекі від нас. Через смирення, через віру, через правильний образ нашого життя, через покаяння, через чистоту. А якщо навіть чистоти буває немає, ми знаємо свої недоліки, то через покаяння, через виправлення свого життя, через зміну цього образу. Сьогоднішній день ми молимось до Пресвятої Богородиці, бо будь-яке свято, будь-яке свято в році, яке ми вшановуємо, це вшановуємо в першу чергу її, одну, єдину Богоматір, Приснодіву. Чи це її Різдво, чи це Благовіщення, чи це Успіння, для нас все благодатних. Про деяких святих кажуть, знаєте, коли я був менший, для мене от теж задавав собі різні питання, для мене було цікаво, чого так в церкві склалося, що людина помирає, а от ми називаємо це свято. І що буває тут, от мав друзі, вони мене постійно питали, а завтра свято? А думаю, скільки є цікавих питань обговорити, мене постійно питають, чи завтра свято. Ну, щось свято, щось не свято, якби не принципово до цього ставився. І не, не зрозуміло було, що чому смерть людини ми називаємо святом. Але коли ти розумієш, що наскільки, яка була подія і обставина смерті Богородиці, от як про деяких святих ми кажемо, блаженна кончина, день блаженної кончини. Тобто блаженної смерті, виявляється, кончина, оцей кінець нашого життя, він може бути зовсім не блаженним.
Він може бути в муках, стражданнях. І це страждання не обов'язково фізичні. Людина перед смертю дійсно буває так мучиться, що на когось злилась, на когось тримала образу, наскільки черствіє, що її смерть важко назвати блаженною. І от ми деяких святих називаємо смерть блаженна кончина. А про Пресвяту Богородицю використовуємо ще більше, якби вище і величніше слово успіння. І коли ти розумієш і вивчаєш ці всі обставини життя, життя Богоматері, ти розумієш, в чому заключається якраз свято. Свято її успіння, що людина прожила так чисто на своїй, на цій землі, навколо скільки робилося біди, горя, заздрості, злоби, що цей світильник мав місце бути в нашій землі, і Господь забрав її разом з тілом на небеса. От в чому заключається суть цього свята. Тому ми її смерть, її успіння називаємо сьогодні якби днем святковим, бо хочемо, щоб і ми тягнулися до такого стану, який мала вона, який мали схожі люди, яких ми називаємо святими. Нехай Господь по молитвами Пресвятої Богородиці в день її блаженного успіння допоможе нам, християнам, щоб вона почула нам наші молитви і доносила їх до свого Небесного Сина. Амінь.